19 липня відзначається Міжнародний день тренера. Якого із наставників ви запам'ятали найбільше та яку роль у вашому житті він відіграв?
Ну, це мій друг Антон Горбань, він є тренером в Панді, дуже кваліфікований і гарна людина, сім'янин.
У мене багато таких людей було, але це не пов'язано, щоб вони якісь тренерською діяльністю. Взагалі тренери — це добре, тому що залучають дітей до спорту, вони стимулюють до самоконтролю, дисципліни, до бажання бути кращими.
Мій тренер по боксу, ось, дуже хороша людина, поміг мені, вивчив, ну, навчив мене боксувати, поставив мені техніку, я за це йому дуже вдячний.
Я займалася спортом, але не настільки, щоб мати тренера, який би змінив життя. А наставником завжди була, є і буде, це, звичайно, мама і тато.
Був наставник, так, в школі. Грали баскетбол, були змагання. Борис, блін, не пам'ятаю, як його прізвище. Шкода, але дуже, дуже хороший був мужчина в школі.
Ну, в основному я займався по спортивній літературі. Ну, трошки брав інформацію. У мене був, ну, не тренер, а як советник по важкій атлетиці, це Мацьоха. Він тренер важкого. І був ще Сідлецький Руслан. Він тренер по бодібілдингу і пауерліфтингу.
Коли я був малий, я займався карате, був такий тренер Володимир Пуча. Він займався місцевим карате до традиційним. Людина мала дуже стійкий характер та вчила людей дисципліні. З дитинства це була людина, яка досить сильно повпливала на моє життя.
19 липня відзначають Міжнародний день тренера. Якого із наставників ви запам'ятали найбільше та яку роль у вашому житті він відіграв?
Ну, в першу чергу я скажу, що це більше як буде відноситись до тренера національної збірної України, це Андрія Шевченка, це така легенда, якби моя. А так, зараз мій тренер Дімон Фурман, красавчик по боксу, вчить, виховує молодь.